Катерина, 15 років, захоплюється спортом, учить уроки, допомагає мамі, не палить, не п'є, $100 за годину. Офіс, розпал робочого дня. Секретарка позіхає. Молодий співробітник чемно їй каже: а що це ви, Оксаночка, позіхаєте? Та ні, Степане, це ви позіхаєте, а я просто у постільку хочу. Хлопець запитує у дівчини: от скажи, Іринко, якби я їхав на Славуті, а не на Мерседесі, і запропонував тебе підвезти, ти би сіла до мене в машину? Степане, а якби я стояла в фуфайці, не в норковій шубі, ти би зупинився? Микола, ти в армії служив? Ні, не служив, мене не взяли. А чому тебе не взяли? То знайти не змогли. Молода дівчина прочитала об'яву у газеті. На роботу потрібні молоді, красиві дівчата, не інтим. І поїхала туди влаштовуватись. Приїхала, а там порно знімають групове, та ще й з собаками. Швидко її роздягли і пустили в справу. Потім вона плакала та кричала, адже було написано не інтим. На що режисер їй відповів: дурненька, інтим – це коли вдвох, при свічках, а тут ми тупо порнушку знімаємо.